Тема, яка була відображена, я зрозумів, чому вона тут, тому що вона була у Фейсбуці Борислава. Цього тижня Кабінет міністрів виділив майже 72 мільйона гривень на розсилку поштою 900 тисяч повісток до кінця року. Рішення ухвалене на засіданні, цитую, з метою зміцнення обороноздатності держави. Ви пам'ятаєте, шановні глядачі, що ми позавчора, якщо мене не хибить пам'ять, ми розглядали це і навіть рахували. Щось завищено. Згідно пояснювальною запискою Міністерства економіки планується друкувати по 300 тисяч повісток на місяць з резервного фонду держбюджету. Вам, Бориславе, щось тут не сподобалось?
Чому мені не сподобалось? Мені навпаки сподобалось, що вже не приховано закладають корупційну складову. Це, знаєте, є така вислів корупційна рента. І я, до речі, про це казав не тільки на Фейсбуці писав, я робив блог в себе на YouTube-каналі, де, до речі, ми непоганий ефір на днях провели з Олексієм Голобуцьким. Йому окреме вітання, не тільки вам, але кажу, як є. Ну, дивіться, давайте порахуємо. Це ж проста математика. Четвертий клас, середня школа. А якщо Кабмін виділяє 72 мільйони, і ми розуміємо, що, наприклад, можна зателефонувати на Укрпошту і дізнатися, що ціни на послуги Укрпошти – це приблизно 50 гривень, це в роздріб за одну повістку, щоб вони доставили. Одна повістка – 50 гривень. І трохи більше 7 копійок коштує надрукувати таким накладом 900 тисяч повісток. Тобто давайте порахуємо, що з доставкою, з друком, зі всім, а це коштує 50 гривень 7,7 копійки. В мене запитання, а різниця куди йде? Тому що якщо мінус, це коштувало там щось біля 42-45 мільйонів. Якщо 72 мільйона і 45 собівартість, то ще десь 27 мільйонів гуляє. В мене запитання, це що? Випадково забули порахувати ще дослідження, чи потрібно роздавати повістки на територію Укрпошти, чи що? Це єдине запитання, яке я <laughs> хочу поставити. І я, до речі, можу сказати, що зараз вони будуть шукати варіанти. 100%, що сюди закладено дослідження про необхідність проведення дослідження, про якість дослідження, по доставці цих повісток. Що ще будуть шукати? Але, дивіться, якщо є собівартість і якщо є різниця, то що це таке? Це є корупція, яку ми з вами спостерігаємо. І з'ясовується, що вони навіть крадуть на повістках. Я не знаю, на чому ще вони будуть красти.
Ну, це ж якось. А як це вкрасти? На оцих дослідженнях і на всяких паралельних історіях?
Ну чому в паралельних історіях? Матвій Юрійович, дивіться. А скоріш за все буде обрана якась структура, яка буде повинна це розраховувати. І саме ця структура освоїть ці гривні, а потім кудись якось виведуть. Взагалі, я не можу, дивіться, я не є експерт в цьому, я експерт в відловлюванні схем. Я можу знайти корупціогенний маркер, я можу зрозуміти, що вони роблять. А от як вони виводять верніше гроші, це треба до НАБУ, це треба до САП, до них звертатися. Сподіваюся, що вони подивляться уважно і все помітять. Але якщо не зможуть помітити, ну тоді це запитання тоді до наших антикорупційних органів. Взагалі, давайте відверто. Вас же нікого не дивує, що, наприклад, на великому крадівництві, великому будівництві закладали зразу там 10-20% для того, щоб потім це якось вивести. Виводили, а потім ми бачимо, як Одарченко, депутат «Слуги народу», пропонує хабар вже не доларами, не гривнями і навіть не євро. Він пропонує біткоїнами. Тому як вони виводять ці гроші, це окрема історія.
<clears throat> Ну, це таке питання, у нас спеціальної теми нема, але є таке, що всі відразу прозвали його бульбофоном. Значить, Лукашенко каже, що Білорусь незабаром випустить свій мобільний телефон.
Я не є експертом по мобільних телефонах, а особливо по Білорусі. Я кажу відверто. Тут краще кликати Євгена Магду, з яким сьогодні Олексія Голобуцького була спільна конференція. Я 100% не є експертом по розробкам яких новітнім у Лукашенка в Білорусі, тому нічого не можу сказати. Але в будь-якому випадку, ну, ви знаєте, я можу сказати тільки одне. Щось останнім часом світові діджитал-гіганти не бачать в Білорусі потужного конкурента. Якось дивним станом, от саме так.
Ні, я хочу пояснити, як це буде. Це буде як російсько-китайський автомобіль. Тобто це буде куплений якийсь там дешева марка, недорога, скажімо так, може лінійка навіть. І просто вона буде вироблятися, ну, ти знаєш, як пишуть, Made in Japan, assembled, там, зібрано в Китаї. Там, ну, таке от буде. Тобто зараз кожна країна може собі дозволити випускати свій телефон. Просто...
А так можуть, дійсно, можуть взяти якийсь Huawei, прибрати основну частину назви.
О, Huawei дорогий, ти що, Huawei, нічого собі.
Ну, в них є і дешеві, ну що, ви вважаєте, що вони тільки дорогі випускають? Ні, є і дешеві Huawei.
Сотні.
Приберуть частину назви і будуть Лукаш Швею. Ну, якось так.
Ну, зрозуміло. Давайте разом обговоримо цікаву історію з приводу, ми вже з паном Голобуцьким трошки говорили про це, про мир з Росією. Це важлива тема, про неї треба говорити. Україні варто бути реалістичною щодо своїх цілей у війні, підготуватися до ймовірної окупації територій, хоч і тимчасової. Так вважає президент Чехії Петр Павел. В інтерв'ю New York Times він заявив, що найбільш ймовірний результат полягатиме в тому, що частина української території залишиться під російською окупацією. Давайте послухаємо.
Говорити про поразку України чи поразку Росії цього просто не станеться, тому кінець буде десь посередині. Найбільш вірогідним результатом війни буде те, що частина української території опиниться під російською окупацією тимчасово.
Зауважу, світові лідери починають вести дискусії щодо того, яким буде світ після завершення війни в Україні. Відтак, президент Польщі Дуда певен, необхідно прагнути до підвищення ефективності системи ООН, адже порядок, заснований на міжнародному праві та солідарності, перебуває під серйозною загрозою. Подивимось.
We cannot accept.
Ми не можемо прийняти, що ті, хто кидає виклик порядку, заснованому на статуті ООН, набирають силу. Агресія Росії проти України є яскравим прикладом. Як постійний член Ради безпеки, Росія повинна підтримувати статут ООН та міжнародне право. Однак, напавши на суверенну державу, вона відмовилась від своєї відповідальності. Отже, Росія більше не може стверджувати, що вона захищає безпеку міжнародної системи та безпеку інших країн.
Натомість Макрон вважає, що після війни Європі необхідно буде переосмислити відносини з Росією. Дивна фраза. Президент Франції зазначає, міжнародний порядок, в якому ж світ живе сьогодні, заблокований. Тож, аби уявити завтрашній світ у новій формі та у новій реальності, треба побудувати новий міжнародний порядок. Також послухаємо.
Це безсумнівно найбільший виклик сьогодення, тому що наш сьогоднішній порядок є неповним і несправедливим. Неповний тому, що він був задуманий наприкінці Другої світової війни, а тому не мав у своєму серці тих проблем, які згодом з'явилися і стали домінуючими. Нам потрібен порядок, де одні країни не зможуть блокувати інші, і де країни представлені гідно, а тому робити це треба в набагато більш справедливих органах, як то ООН, Світовий банк чи Міжнародний валютний фонд.
Отака історія. Я хотів тебе спитати і вже відпустити. Тут я от не розумію, от що значить будувати новий... Ні, давай так, давай будівництво нового світу ми залишимо. Спочатку треба війну закінчити. От частина території України якась внаслідок мирних переговорів і мирної якоїсь угоди, чи я не знаю, як вона буде називатися, може опинитися під Росією тимчасово. Тобто Росія, це я для глядачів кажу, Україна не визнає, буде, що це анексія. Ну, отак, історично, да? І це якось, ну, розумієте, буде вирішуватись десь там у якісь роки. Ти передбачаєш такий варіант? Він тебе влаштує, Бориславе?
Матвію, давай по черзі. По-перше, давай визначимось з дефініціями. А що таке кінець війни? Тому що коли Петр Павел каже про кінець війни, то закінчення війни – це говорить про те, що закінчуються не лише бойові дії, а й припиняються будь-які територіальні претензії чи будь-які інші.
Ну, я, пробач, я
І далі... Ні, я хочу... Ні, ти сказав...
висловився неправильно.
Ні, ти сказав саме правильно.
Припинення.
Ні. Петр Павел сказав саме про кінець війни. І питання, що вкладають наші європейські партнери в цю фразу – заморозка конфлікту. Ну давайте тоді казати, що це не кінець війни, а заморозку конфлікту.